Конгресмени С Ш А повстали проти свого лідера разом з усім американським народом. Виникла реальна загроза цілій країні через божевільні рішення президента. Також американці вирішили врятувати Україну, яку їхній президент відкрито ненавидить. Тож вчинили найрадикальніше із того, що колись було в історії Америки. Трамп отримав заслужену кару. Подробиці обговоримо далі. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що берете нас задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У С Ш А загострюється ситуація. Дональд Трамп може бути навіть відсторонений від влади, а країну загалом починає захоплювати як політична, так і економічна криза. На фоні із ледь не наймасовіших таких протестів в С Ш А за останні роки Трамп втратив довіру і лідерів бізнесу, людей із його оточення, які раніше повністю його підтримували. Тепер же бізнесмени та мільярдери С Ш А виходять із різкою критикою дій Трампа та вимагають зупинитися. І це цікавий факт, адже люди, що його поставили, тепер запустили процедуру зміни його на посаді. Зокрема, публічно висловили критику Дональду Трампу такі впливові люди в Америці, як Білл Акман, американський мільярдер та керуючий хедж-фондом. Раніше він підтримав Трампа на виборах, а тепер говорить, що втратив довіру та вимагає призупинити свою торгівельну війну або покинути посаду. Більше того, навіть сам Ілон Маск, який також піддається публічній критиці через спільні політичні дії з Трампом, вже також починає йти проти рішень лідера С Ш А. Найбагатша людина у світі та ключовий радник Дональда Трампа прямо виступив проти тарифної політики американського президента. Його також підтримали і інші мільярдери. Вони виступили єдиним фронтом про людину, яку саму ж і посадили на крісло президента. На тлі тарифів Трампа та масових акцій протесту проти автомобілів Тесла статки глави Тесла вперше з листопада опустилися нижче трьохсот мільярдів доларів. Ілон Маск, що втрачає свої гроші, ледь не з кожним днем вибухнув потоком повідомлень у соціальних мережах із критикою агресивного тарифного плану Трампа. Маск листувався із чиновниками та звертався особисто до Трампа із закликами. Розрив Маска з Трампом із приводу пріоритету адміністрації С Ш А знаменує собою найгучнішу розбіжність між президентом і одним із його ключових радників, який вклав майже двісті дев'яносто мільйонів доларів на підтримку на виборах. Маск обрушився з критикою на посадову особу адміністрації, яка відіграла ключову роль у розробленні тарифних планів торгового радника Білого дому Пітера Наварро, розкритикувавши загалом його повноваження. Маск також заявив, що хотів би бачити зону вільної торгівлі між Європою і С Ш А. Зрештою, я сподіваюся, всі дійдуть згоди, що Європа і С Ш А в ідеалі, на мій погляд, повинні перейти до ситуації із нульовими митами. Брат Ілона Маска також розкритикував Трампа за мита. Цитую далі його.
Хто б міг подумати, що Трамп насправді є президентом Америки, який зробить найвищі податки за останні покоління. За допомогою своєї тарифної стратегії Трамп запровадив структурний постійний податок на американського споживача, написав Кімбал Маск у соціальній мережі X. Загалом, схоже, впливові та багаті люди США скоро так само, як і звичайні американці, вийдуть на багатотисячні протести проти Дональда Трампа. А сам Трамп своїми діями налаштовує проти себе весь світ, адже багато хто із лідерів бізнесу і технологій, які підтримали кандидатуру Трампа, були приголомшлені рішенням Трампа США президента піти на такі високі мита і однаковою мірою розчаровані тим, що вони не змогли чинити більше вплив на політику. Люди в оточенні Маска безпосередньо зверталися до друзів в адміністрації Трампа, включно з віце-президентом Джей Ді Венсом і Маском, виступаючи за те, що вони вважають більш розумною політикою вільної торгівлі. Один із друзів Маска, інвестор Джо Лонсдейл, опублікував на X повідомлення про те, що останніми днями він говорив друзям в адміністрації, що мита завдадуть більшої шкоди американським компаніям, ніж китайським. За словами одного із джерел, група керівників підприємств навіть вже працювала над створенням неформальної групи, яка лобіюватиме серед членів адміністрації Трампа більш помірковану політику та намагатиметься тиснути на самого Трампа. Щодо суперечки між президентом і одним із його найвпливовіших радників, то вона відбувалася лише за декілька тижнів до того, як очікують, що Маск, найбагатша людина у світі, залишить свою посаду в адміністрації. Вона також відчувається на тлі зростаючого тиску на Теслу з метою повернути назад ознаки падіння попиту, частково викликаного приходом Маска у політику. Важко недооцінити негативну реакцію на тарифну політику Трампа в Китаї та зв'язок із Маском, сказав Ден Айвс, аналітик Wedbush Securities. Затятий прихильник Тесла, який знизив цільову ціну акцій Тесла, показник її життєздатності із п'ятисот п'ятдесяти до трьохсот п'ятнадцяти доларів, щоб відобразити цінові м'якші оцінки попиту. Тесла, по суті, стала політичним символом у всьому світі, і це дуже погано для майбутнього цього революційного технологічного гіганта і торнадо кризи бренду, який тепер перетворився на торнадо, написав він. Зазначимо, що тисячі протестувальників продовжують збиратися по всій території США, включно із Вашингтоном, щоб висловити незгоду. Загалом організатори акції заявили про тисячу двісті акцій протесту у всіх п'ятдесяти штатах одночасно, а також у Канаді, Мексиці та деяких європейських країнах. Близько різних ста п'ятдесяти груп активістів зареєструвалися для участі в демонстраціях під назвою «Руки геть». Протестувальники заявляють, що вийшли проти всього, що робить Білий дім, починаючи від політики у питаннях імміграції до роботи Департаменту ефективності Доджі Ілона Маска, від керування галуззю освіти до запроваджених цього тижня тарифів на імпорт, а також до позиції Трампа у питанні війни в Україні. Зокрема, а також біля меморіалу Лінкольна у центрі Вашингтона пройшов масовий мітинг виключно на підтримку України. Захід пройшов під гаслом «Стоїмо за американські цінності, підтримуємо Україну».
На мітинг вийшли представники американських громад, організацій, активісти, пересічні громадяни, але які вони вболівають за Україну. Ось що розповіла співорганізаторка заходу, президентка United Help Ukraine Марина Байдюк. Американці мають розуміння, що наші цінності однакові, вони універсальні. Це цінності свободи, демократії, прав людини. Тож тут ми хочемо привернути увагу, що Україна зараз виборює їх у важкому протистоянні. Активістка зазначила, що мітинг відкриває заходи у межах українського саміту дій, який пройде у Вашингтоні, коли близько шестисот делегатів, представників різних штатів, спілкуватимуться в офісах конгресменів і сенаторів про необхідність подальшої допомоги для України. За словами Байдюк, мітинг додали навіть до розкладу заходів, оскільки багато американців зверталися з проханням, що хочуть підтримати Україну, бути разом із українцями. Вона підкреслила, що захід має неполітичний та позапартійний характер, оскільки участь у ньому беруть представники громад та неурядових організацій, які представляють усі п'ятдесят американських штатів. Лідерка делегації від штатів Міссурі та Монтана Марічка Глитень із свого боку зауважила, що люди вийшли до меморіалу Лінкольна із різними меседжами, адресованими американській владі. При цьому увага звертається, зокрема, і на недавні удари Росії по Кривому Розі. У цьому контексті вона наголосила, що вести переговори про якесь перемир'я, коли росіяни демонструють позицію сили, просто неприпустимо. Окремі меседжі адресовані і американському конгресу, оскільки російська пропаганда також намагається проникнути до головного законодавчого органу Сполучених Штатів. Тисячі людей також зібралися у Бостоні, штат Массачусетс. Вони мали плакати із написами «Руки геть від нашої демократії», «Руки геть від нашого соціального забезпечення» та «Рівне включення різноманітності робить Америку сильною». А в американській Флориді сотні людей навіть вийшли на демонстрацію у Палм-Біч Гарденс, що за декілька кілометрів від гольф-клубу Трампа, вишукувавшись уздовж дороги і закликаючи сигналити на підтримку протесту. Утім, Трампа це, звісно, схоже, абсолютно не зачіпало. У цей час Трамп просто спокійно перебував у Флориді, де він зіграв у гольф у своєму клубі, а потім повернувся до резиденції до Мар-а-Лаго. Ну а тим часом прес-секретар Білого дому Ліз Х'юстон заявила The Hill, що позиція Трампа чітка. Він завжди захищатиме програми Social Security, Medicare та Medicaid для тих, хто має на них право, розкритикувавши при цьому демократів за надання пільг і медичної допомоги нелегальним іноземцям. Разом із тим, під час виступу на мітингу у Вашингтоні конгресмен-демократ Ел Грін пообіцяв внести подання про оголошення Трампу імпічменту, заявивши, що той не заслуговує обіймати посаду глави виконавчої влади. Та як би там не було, підтримка або ж несприйняття певних політичних партій та їх представників всередині США – це суто американська справа. Однак вороги України тут намагаються нав'язати український слід, аби вбити додатковий клин у наші зі США і так непрості двосторонні відносини. Експерти нагадують відповідний пост у соціальній мережі Кирила Дмитрієва, спецпредставника Путіна на перемовинах зі США, цитуємо далі.
Коли протести Hands Off настільки добре організовані, виникає питання, чи не використовує Deep State свою схему кольорових революцій за кордоном, щоб спробувати зробити таку саму у себе вдома, написав він. За оцінкою політтехнолога Михайла Шейтельмана, до цих слів Дмитрієва треба ставитися досить серйозно та уважно, розцінюючи їх як певну ілюстрацію прихованих російських політичних процесів. Легковажити так, ніби подібне сказав чи написав одіозний зам голови російського Радбезу Дмитро Медведєв, у даному випадку не слід.
Приводу того, що з політикою Трампа скоро в Америці буде як в дев'яностих. Якраз далі будемо з вами про це говорити, а саме про економіку, про те, що зараз дійсно відбуваються такі неймовірні якісь речі, які, можливо, ніхто не міг передбачити раніше, на мою думку. А біржі, знаєте, вони повністю перестали наразі відображатися саме їхні дані в реальному часі. І лише за дві хвилини після відкриття Нью-Йоркська біржа впала вже на три цілих п'ятдесят одну соту відсотка. Ну, це дійсно такі вражаючі цифри насправді. Я думаю, ми з вами це прекрасно розуміємо. І ще, до речі, дописували, знаєте, з приводу того, що американський фондовий ринок, він дійсно продовжує такий стрімкий, так би мовити, падіння. На початку торгів у понеділок після найгіршого тижня з початку пандемії ковід дев'ятнадцять, тобто з початку дві тисячі двадцятого року. І на відкритті сесії Dow Jones опустилися на дві цілих вісімдесят п'ять сотих, ес енд пі п'ятсот на три цілих двадцять чотири сотих, а також NASDAQ на три цілих дев'яносто одну соту відсотка. Тобто дійсно бачимо, що ситуація на фондовому ринку наразі в Сполучених Штатах Америки, вона така дуже-дуже така, знаєте, на волоску, так би мовити. І ще, до речі, про мита. Дуже цікава інформація, буквально зараз публікується. А саме, Трамп продовжує, ми з вами вже говорили так, про те, що війна ведеться рашистами проти нашої країни, але мита на рашистів вони не розповсюджуються, не розповсюджуються, перепрошую, а на українців десять відсотків вони розповсюджуються. Так от, що цікавого бачу, бачу те, що Трамп погрожує запровадити додаткові п'ятдесят відсотків мита на Китай з дев'ятого квітня. Він це оприлюднив у своєму офіційному каналі, так, в соцмережі X, так би мовити. Що там мовиться? Що мовиться в цьому дописі? Якщо Китай до восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року не скасує підвищення тарифів на тридцять чотири відсотки та не вирішить питання з тривалим торговим зловживанням, США введуть додаткові тарифи на Китай у розмірі п'ятдесят відсотків. Крім того, усі переговори з Китаєм щодо запрошеним ними зустрічі будуть припинені. Ось такі от новини з'являються. І, до речі, за період тимчасового зростання фондовий ринок Сполучених Штатів Америки відновив два трильйони доларів, а потім втратив три трильйони. Все це через фейкову новину, яка з'являлась про можливість дев'яностоденного призупинення тарифів. Тобто, дійсно бачимо, до речі, хто про це повідомляв, повідомляв про те, що напередодні начебто була інформація, знову ж таки, її вже начебто спростували офіційні медіа з приводу того, що Трамп розглядає можливість дев'яностоденного призупинення тарифів для всіх країн, окрім Китаю. Про це дописував саме Хасет. От, бачимо, і також в Білому домі а ніхто не знає про цю дев'яностоденну паузу, потім вже оновили інформацію, так, сі ен бі сі видання. Ну і бачимо, що дійсно знову ж таки вкотре хочеться наголосити на тому, наскільки зараз важливо бути в наш час медіа грамотними і дійсно переглядати всю інформацію по десять разів буквально, і дійсно дивитися на те, що публікують, перевіряти офіційні це джерела чи неофіційні, тому що дуже багато все ж таки неправдивої інформації всюди надходить. А далі також маємо змогу з вами ще й заслухати деяку бредятину, так би мовити, точніше не заслухати, а прокоментувати, так би мовити, бредятину ту, яку е, роблять рашистські посіпаки, а саме Дмитрієв робив останнім часом досить цікаві, на мою думку, заяви. І саме їх прокоментував політтехнолог Михайло Шейтельман. Тож далі маємо змогу з вами заслухати відео нашого партнера. Дійсно цікаве і інформативне, тож давайте з вами слухати.
На этой неделе буквально ожидает нового раунда переговоров. И вдруг, вдруг, опс, вдруг бывает пук, да и то с предчувствием. Заместитель главы МИДа Российской Федерации Рябков понял, вспомнил, что он заместитель главы МИДа Российской Федерации, а отнюдь не Кирюша Дмитриев, и сделал заявление. Возвращение российской дипломатической собственности в США является одной из главных тем в повестке переговоров Москвы и Вашингтона. И проговорился товарищ Рябков. Вчера я вам говорил, что по некоторым сведениям все эти переговоры Кирюши Дмитриева сводились к тому, чтобы попытаться выцарапать деньги русских олигархов и замороженные российские активы в США под обещание, что там эти, эти деньги будут вложены в какие-то проекты американские и так далее, и так далее. То есть торговался с Трампом в буквальном смысле за деньги. И вдруг это подтверждает Рябков, что оказывается, все вот эти переговоры, они вообще не про мирные соглашения и не про перемирие, а про дипломатическую собственность США. Американцы где-то там ухитрились, видимо, не знаю каким способом, заморозить какие-то штуковины, про которые россияне теперь врут, они их переоформили задним числом, что якобы это имущество посольства. Было посольство. У него понятно, это здание посольства, это автомобиль посольства.
Но, видимо, они потом переоформили с олигархов русских, которые чем-то там владели, на посольство кучу всего. А то, что посольское, дипломатическое, его нельзя, на него нельзя накладывать санкции по международным правилам и нельзя реквизировать. Ну, есть такие правила. Даже, по-моему, здание посольства России в Украине до сих пор не реквизировано. Стоит заброшенное, заросло лопухами. Но сами лопухи изнутри, конечно, уехали, но и здание пока никто не, от, не отнимал у россиян. Вот такую, оказывается, они проводят спецоперацию сейчас финансовую, а рассказывают нам про то, что тут что-то про мир. Ну, собственно, Песков и говорит, вот, пожалуйста, Путин поддерживает идею необходимости прекращения огня, но для этого надо ответить на ряд вопросов, которые висят в воздухе. Мне кажется, что у нас в воздухе висят обычно ракеты «Искандер», у нас в воздухе висят шахеды, у нас в воздухе висят крылатые ракеты Х сто один. Вот эти вопросы висят у нас в воздухе. Я не знаю, какие еще вопросы Песков имел в виду. Если мы сможем убрать из воздуха вот эти вопросы, как-то перемирие действительно, прекращение огня действительно приблизится. Но он имеет в виду другое, не буду вас обнадеживать. Он говорит, это связано с неподконтрольностью киевского режима. Вот это интересно, да? Неподконтрольностью киевского режима. Э-э, стоп. Что значит неподконтрольность кем? Это он опять про то, что американцы, мол, не контролируют некий киевский режим. У нас независимое государство, и никто не собирается никого контролировать, никакой режим. Режима у нас тоже, впрочем, нет. Но и власть принадлежит народу, и никто его контролировать не будет, потому что никто его контролировать не позволит. Это у вас подконтрольность российского режима, мы понимаем. У нас этого нет, но вам этого не понять. А также невозможность контролировать действия целого ряда экстремистских националистических подразделений. Слушайте, наши экстремистские и националистические подразделения на фронте все сейчас воюют. На фронте. И кто их должен контролировать? Россияне? Нет, россияне их не могут контролировать, потому что по разные стороны фронта, которые просто не слушаются Киева. В смысле, они на фронте воюют, подчеркиваю. Это связано с планами дальнейшей милитаризации Киева. А вот это правда, план есть. Дальнейшей милитаризации, конечно. А о чем мы обсуждаем с англичанами, французами? Дальнейшую милитаризацию Украины. Этот вопрос действительно стоит. Так что с этим мирным планом пока не очень. Обещал нам на прошлой неделе Трамп, что позвонит Путину. Но перенесли на эту неделю. Но будет ли этот звонок? Насколько мы знаем, в Белом доме ему советуют его советники не звонить Путину, пока не будет договоренности. И пока она не всплывает. Хотя, может быть, вечером мы окажемся в новой реальности. Это ж Трамп. И, может быть, вечером мы уже встретим звонок очередной Трампа Путину. Не удивлюсь, не удивлюсь. И вы, я думаю, тоже не сильно удивитесь.
А, кстати, ну так, чисто для бодрящая новость. Новость для подбадривания нас и поднятия нашего боевого духа. Иран – это еще одна страна, с которой американцы пытаются вести переговоры и тоже пытаются с позиции силы, как и с нами. Они пытаются давить на Украину, пытаются давить на Иран. Иран заявил, готовы к диалогу с США. Но это должен быть разговор на равных, сказал президент Ирана Масуд Пезешкиан. Если вы хотите переговоров, то какой смысл угрожать? Мне кажется так, если вы хотите переговоров с Украиной, то зачем вы угрожаете? Трамп постоянно угрожает. Говорит, не подпишете металлические соглашения, у Зеленского будут большие проблемы. Вот. Вот так он угрожает нам.
Ну, до речі, посилання на YouTube канал нашого партнера є в описі під нашою трансляцією, тож обов'язково переходьте та підписуйтесь, тому що а, дійсно політтехнолог викладає дуже цікаві відео на свій YouTube канал офіційний і дійсно оглядає. Бачу, що ось наш постійний глядач Борис Фоменко, Шейтельман ставив йому вподобайка, так би мовити, бачу, що вам подобається цей експерт. Ми дійсно намагаємося максимально дослухатись до вашої думки і брати тільки тих експертів, які дійсно актуально говорять, цікаво говорять про ті теми, які нам важливі, і дійсно дуже круто, що ми з вами маємо змогу заслухувати якраз таки думки цих експертів, так само як в наших етерах інколи все частіше і частіше останнім часом ви можете бачити запрошених гостей. А так бачимо, що можемо брати також відео і дійсно оглядати з вами, потім обговорювати або просто заслухувати, тому що дійсно дуже актуально та цікаво, тому що теми такі підіймають дійсно важливі.